105-ту річницю проголошення акту злуки Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів розробити план дій для збереження національної ідентичності українців у Росії. В ньому має йтися про те, як зібрати факти та свідчення про злочини росіян проти етнічних українців, які проживають або проживали на територіях Росії. Голова держави підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Згідно з ними, такими землями є Кубань, Стародубщина, Північна та Східна Слобожанщина. Детальніше Ольга Читайло.
По паспорту хто ви?
Ну, русский, конечно, по паспорту, потому что ну, <laughs> себе считаю, мы хохлами считаем.
А себе считаєте ким?
Хохлами, да.
Хохлами мы считаем. Ну, это сословие между русскими и украинцами.
Да.
Це уривок з фільму режисера Валентина Сперкача «Кубанські козаки». Зйомка початку 90-х. Режисер з командою поїхали на Кубань знімати про переселення у цей регіон запорожців.
Дедушка ваша звідки?
О, відкіля? З України. Українці.
Люди, яких вони тоді зустріли, за паспортами були росіянами, але пам'ятали, хто вони насправді.
Що ми русські? Ми теж козачество, тільки ж таке.
Козачі, ага, перевели нас отак. Папка ще й козаки.
Уже моя за вийшла заміж, це за Мама там, мати мене казачка була.
Кубанська Січ виникла у 18 столітті. Рішення переселити на ці території козаків ухвалила цариця Катерина II, яка знищила Запорізьку Січ. За короткий час на Кубань їх переїхало близько 25 тисяч, створили 40 куренів, що входили до так званого Чорноморського війська, завданням якого було охороняти кордон. Коли Російська імперія розпалася, сформувалася Кубанська Народна Республіка, і більшість її населення підтримувала ідею про приєднання до новоствореної української держави – УНР. На жаль, самостійність кубанцям втримати не вдалося. Більшовики, які прийшли на ці території, спершу впроваджували українізацію, а згодом, як і всюди в Україні, почали тероризувати населення. І люди, з якими спілкувався Валентин Сперкач, були очевидцями цих подій.
В 33-му году виселяли в Казахстан, у Северний. Вот, половину станиці вислали у нас. А потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей.
Тому якщо 1926-го, згідно з переписом, українців на Кубані було понад 66%, то вже 39-го менше 5. Частину вивезли, частина змінила дані у паспорті, боячись репресій. І якщо старші зберігали пам'ять про свою історію, то молодших система виховала вже під себе. Ці кадри «Вікна СТБ» знімали у 2008-му, через 15 років після зйомок Сперкача. Діти у сільському хорі на Кубані співали українською,
Який я моторний, да в кого ж я вдався, хіба ж даси мені гроші, щоб я женихався.
але вже нею не розмовляли.
Разговаривать чисто на русском языке у нас только молодежь.
Да, а так в основном все балакают.
В основном все балакают.
Старшие.
З того часу ситуація лише погіршилася.
Ми бачимо цілеспрямовану політику Росії на асиміляцію українців, на позбавлення культурної самобутності, на позбавлення І в тому числі національної пам'яті українців.
І також на інших прикордонних територіях. Гляньте на цю карту 1918 року. Це територія УНР згідно з Брест-Литовським договором, який Росія в односторонньому порядку потім анулювала. Тут, в межах України, Ростов-на-Дону, він позначений як Ростів, а також українським вказаний Білгород, Слобожанщина.
Я проводив експедиції по Курській і Білгородській області, і ми довго-довго їхали, і люди говорили такою ж самою мовою, співали приблизно таких же самих пісень і справляли такі самі обряди. Тобто Росія починається набагато далі.
І це за повної відсутності підтримки, бо ні про українські школи, ні про розвиток культури, звісно, не йшлося. Російські пропагандисти знайшли навіть спосіб, як пояснити, чому нібито росіяни говорять українською. Ось уривок із програми на пропагандистському каналі.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Что это за язык? Нет. На каком языке вы пели? Этот язык называется балачка. Он, к сожалению, уже постепенно теряется.
Щоб нагадати українцям в Росії, хто вони, президент України видав указ про історично населення українцями території Росії. Там вказано, впродовж століть Росія систематично знищувала національну ідентичність українців Кубані, Стародубщини, Північної та Східної Слобожанщини в межах сучасного Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Глава держави закликає Кабмін та науковців розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Росії. Уродженка Кубані, донька переселенців з Вірменії, кремлівська пропагандистка Маргарита Сімонян після цього почала погрожувати Зеленському.
На Кубань позарился, на рідненьку мою. Ну давай, приезжай. Любопытно посмотреть, как с тобой наши казаки поговорят. Прямо даже любо.
От тільки у репертуарі кубанського козачого хору десятки українських пісень. І навіть донедавна тут був гімн України. Ольга Читайло, Факти, ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.